Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь прославляється в нашому житті, хай Господь прославляється в нашій роботі, в служінні, в твоїй родині. Взагалі, класно, коли ми прославляємо Господа, тому поширюй різні проповіді, свідчення про те, як Бог великий робить дивовижні речі в житті багатьох людей, в житті своєї нареченої церкви, в житті тих людей, які очікують і моляться. Давайте разом проповідувати. Тому ви можете підписуватись не заради мене, а заради того, щоб я, Андрій і ви, ми разом проповідували Христа розіп'ятого, щоб ми разом проповідували велич Божу, щоб ми разом проповідували спасіння і благодать Божу, яка дарована нам в Ісусі Христі. Текст. Це книга Псалмів, сто сорок четвертий Псалом, третій вірш. Великий Господь, великий Господь. Я прямо зараз хочу сказати, Бог великий. Незважаючи на те, що ти потерпаєш від якихось речей, я хочу, щоб ти знав, Бог великий. Прямо зараз, в твоїх обставинах, в твоїй ситуації. Просто Бог великий. Отак скажи, Бог великий, незважаючи на те, що ти бачиш, незважаючи на те, що ти відчуваєш, незважаючи на діагнози, незважаючи на те, що говорять лікарі, скажи, Бог великий, Бог великий, Бог великий в моїх обставинах, Бог великий, коли сьогодні я проходжу свої страждання, Бог великий, і Він буде робити діла недосліджені, недосліджені. Він буде проявляти свою велич. Він буде робити те, що не можна пояснити. Це називається чудеса. Він буде робити дива. Це не можна пояснити. І Господь преславний, і немає межі, межі Його благодіянням для тебе, Його справам, Його чудесам для тебе. Амінь. Ти не можеш це осягнути, ти не можеш це порахувати. Ти не можеш це, знаєте, як пояснити своїм розумом, тому що Бог більше твого розуму. І Господь буде робити більше, ніж ти очікуєш, і навіть можеш собі уявити. Він буде робити більше того, про що ти навіть молишся або фантазуєш. Бог може робити незрівняно більше. Амінь. І тут написано «щедрий Господь». Бачите, Бог великий.
Андрій, звідки ти це взяв? Я з Біблії це взяв. Бог великий, амінь. Бог щедрий. Мені так це подобається. Щедрий Господь. Щедрий Господь. Прямо зараз в моїй економіці Бог щедрий, в моїх фінансах Бог щедрий, в моїй роботі Бог щедрий, в моєму достатку. Бог щедрий в тому, щоб піклуватися про мене, давати, благословляти. Бог який? Бог щедрий, скажи, Бог щедрий, амінь, амінь, амінь. А він не тільки милос-, щедрий, він ще і милостивий. Тому, коли ти дивишся на своє життя, побач милість Божу, побач і прийми благодать Божу, побач Христа, який дбає, любить, піклується і хоче проявлятися в твоєму житті. І він не тільки щедрий, великий і милостивий, він ще і довготерпеливий. Тому довготерпіння Боже веде до покаяння. Комусь треба розібратися з, з тими речами, які тебе відвертають від Бога, віддаляють від Бога. Бог чекає твого повернення, Бог чекає твого покаяння, Бог чекає твого рішення, коли ти будеш здаватися Господу, і Бог тебе підтримає. Амінь. І Він много милостивий, багато милостей, повен милосердя, сповнений любові, сповнений. Там любов, там милість. Вже ти думаєш, то я вже прийняв. А Бог говорить, і тут любов, і тут милість, і тут любов, і тут милість. Тому відкрийся для любові Божої, і відкрийся для Його милості. Я благословляю тебе. Амінь.